Всім великий привіт! Хочу зробити невеличкий відеоогляд ліхтариків по топ-продажі, напевно, що дві тисячі двадцять другого року. Отже, ну, цей відкладу трошечки на, на бік, більше сконцентруюся на цих двох. Це є одні із самих найдешевших ліхтариків, ну, такого більш-менш з потужного класу, ну, то, що один мінус, що вони дуже довго не світять, ну, це понятно, бо вони досить такі маленькі. Так, поїхали по них. Дивіться, упаковки, походу, ідентичні. Ну, колір, колір трошечки відрізняється. Все повністю, все ідентично. Ідентично, ідентично, ідентично. Але є невелика різниця. З лівого боку ліхтарик з алюмінію, з правого боку ліхтарик з А Б С пластику. Різниця між ними при закупці приблизно до сорока-сорока п'яти, ну, процентів. Ну, десь тако, десь сорок, тридцять вісім, ну, ну як де, як на якому сайті. Вроді би два ідентичних ліхтарика, але ні, ні, є різниця. Є різниця. Навіть якщо взяти ваги, включити. Поставив на ваги зараз е, алюмінієвий ліхтарик. От дивіться, він важить двадцять грам, так? Забираю. Кладемо на ваги з А Б С пластику. Він важить шістнадцять грам. Тобто чотири грами між ними різниця. Носив я що такий ліхтарик, що такий ліхтарик носив, мені набагато був зручніший цей. Цей ліхтарик, він навіть у цих чотири грами, ну, якщо в когось є багато ключів, цей ліхтарик, я вам скажу, він набагато, ну, якось комфортніше його носити, він не так втягує кишеню. Ну, набагато зручніше, ніж навіть, ніж цей. Але, але є невеличке але. Отож, давайте відкриємо, відкриємо упаковочки. Подивимося, що тут є всередині. Ну, це більш таки відеоогляд для тих, хто ще не має цього ліхтарика. Ну, я думаю, він є у багатьох. Так, поїхали. Отож, справа А Б С пластик, зліва алюміній. Хто не знає, що таке А Б С пластик, можете собі почитати в Вікіпедії, набрати в інтернеті. А так коротко, це є твердий, тверда пластмаса, яка витримує дуже великі теплові навантаження. Тобто, якщо ліхтарик, самі розумієте, він дуже сильно гріється, тут дуже багато діодів, тут вроді би тридцять два чи тридцять шість чи тридцять діодів є, і вони дуже, віддають дуже сильне тепло. Отож, дивіться, що саме перше кидається в очі. Вроді би інструкція, так? Інструкція та сама. З одного боку китайська мова, з другого боку Англійська мова. Ну, от, навпаки. Англійська, китайська. Ну, все, все повністю, все повністю. Тут навіть якась, не знаю, китайська, корейська, ну не знаю, дуже багато мов. Отож, в алюмінієвому фонарику, ліхтарику, перепрошую, інструкція, так як ви бачите, досить така велика. Тобто, в кого навіть поганий зір, дуже легко її прочитати. У дешевшому виробник трошечки вирішив зекономити і вирішив трошечки інструкцію меншу зробити. Ну, це є, це є не суттєво. Це є не суттєво, інструкція це, це є, це є все таке. Далі поїхали по кабельках. На мою думку, це є Type-C роз'єми. На мою думку, я перше не звернув увагу, але потім придивився, у алюмінієвому ліхтарику, на мою думку, чуть-чуть іде грубший кабельок. А ну, дивіться, що ви. Ну, мені здається, що ну, чуть-чуть. Ну, штангенциркуля я тут немає при собі, ви поміряв. Але це таке, це може бути просто грубша обмотка. Всередині дроти можуть бути ідентичні. Все решта таке саме, вроді б роз'єми повністю ідентичні. Так, на бік. Самі ліхтарики запаковані у пупиришки для того, щоб десь під час транспортування вони не побилися. Так, зовні вони вроді би одинакові, але зразу кидається в очі, це є карабінчик. Тут він так як у вигляді дротика, тут такої пластинки. Все, зовні, зовні лицева сторона одинакова. Він має три режими, цей ліхтарик. Сильний, слабший. Ну, тут камера не дуже передає. І така мігалка, стробоскоп. Три режими. Так, збоку це у нас є, що у цього, що у цього зарядка для Type-C, є індикатор заряду. Так, з другого боку ідентичні кнопки, нема нічого, все повністю одинаково, резина та сама на відчуття. Так, ззаді, що ми бачимо ззаді? Ззаді магніти є. До речі, ці ліхтарики, вони причіпляються до, до металу. Це, до речі, дуже зручно. Е, також в них є підставочка. Підставочка. Ось такі підставочки. Можна їх поставити, вони будуть досить таки зручно світити. Ну, класна штука. Підставки тут вони повністю йдуть пластикові, але є трошечка різниця. З алюмінієвого корпуса кріплення підставки, ну, на мою думку, воно більш таке е, міцніше. Ну, знову ж таки, це на мою думку. На А Б С пластику, бачите, він трошечка, трошечка інакший.
А так все повністю ідентично. Є відкривачка для пива, є е, кріплення для штативу. Все, все, все повністю, все таке саме. Ну, досить, досить такі непогані ліхтарики. Ну, самі розумієте, вони довго не будуть світити, бо це є кишеньковий, зараз вам скажу, скільки розміри цих ліхтариків. Так, ширина, ну, чотири і шість. Висота його шість, шість і шість і два. шість і два, вони повністю ідентичні. Досить такий малесенький, приємний кишеньковий ліхтарик. Так, кому такі ліхтарики більш-менш, ну, наприклад, не підходять, що вони, може, трошечки якісь заслабесенькі, ніколи не ведіться на розміри. На розміри. Оцей ліхтарик набагато більший за цей, за ці два. Зараз я трошечки їх, їх відкладу і переключимося на цей ліхтарик. Е, є такі люди, що думають, що якщо ліхтарик е, більший по розміру, значить він буде трошечки довше світити, наприклад. От, е, заряд буде більше тримати, коротше, все повністю. Але в цьому ліхтарику більшому є трошки більше функцій, більше набір всяких прибамбасів. Наприклад, він вже йде в такому корпусі. Ну, дуже такий цікавий. До нього вже йде шнурочок на шию з карабінчиком. От, є таке колечко. Можна кольцо поставити, його причепити на шию носити. ю ес бі, я кажу ю ес бі, Type-C зарядка. Type-C зарядка, не знаю, ну, якась похожа, ідентична, схожа по якості на ці ліхтарики. Цей ліхтарик е, по ціні, по ціні він іде у два рази дорожче, ніж ці два, але начинка всередині вся та сама. В цьому ліхтарику е, є декілька функцій. Наприклад, е, тут є в цьому ліхтарику, що світить сильно, слабше і мигає. В цьому ліхтарику є набагато більше функцій. Тут іде функція е, біле світло, сильне, слабше, жовте сильне, жовте слабше, червоне і червоне миготіння. До речі, дуже зручно десь ззаду на рюкзачок поставити, ну, повісити, і в темну пору доби буде дуже здалеку тебе видно. Цей ліхтарик є чуть-чуть дешевший, він йде теж А Б С пластик, він йде теж з двох матеріалів, з алюмінію і А Б С пластику. Цей чуть-чуть дешевший, але він все одно, цей А Б С пластик, він у два рази дорожчий, ніж з алюмінієвий оцей. Хоча начинка повністю вся та сама. В цьому ліхтарику є також магніт.
Є підставочка, що можна, є свисточок. Ну, свистить він так не дуже. І є ще невеличка фішечка для курців прикурюватель. Світиться індикатор. Бачите? Можна прикурити сигарети. Ну, це для курців. А так, все повністю те саме, що у цьому, у цьому і цьому. Начинка та сама, просто інший корпус, він вже набагато більший. От, навіть можна його поважити. Давайте я вже поважу його. Е, так, ну, давайте сімнадцять, шнурочок, двадцять два. Давайте ще кольцо кину. Весь набір, ну, теж двадцять грам. Ну, ті два ви бачили, я важив їх з упаковкою. Ну, давайте ще упаковку нагрузимо. Нагрузимо упаковку, подивимося, що то буде. Що то буде важити. Ну, двадцять вісім. А ці ліхтарики ви бачили в, в упаковкою двадцять шістнадцять. О. Отакі ліхтарики. Кому була така цікава невеличка інформація, такий огляд, може. Бо я сам, коли шукав такі ліхтарики, я дивився всякі відеоогляди, щоб більш-менш себе зорієнтувати, які краще купляти. Я думаю, може комусь ну, це відео пригодиться. Всім дякую за увагу. Гарного вам користування, якщо купите ці ліхтарики, досить таки непогано себе зарекомендували. Дякую за увагу, до нових зустрічей, па-па. Буде ще дуже багато відео. Підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей.